Чергові заупокійні богослужіння тривожать наш розум і нашу душу. Ми стоїмо біля могили, біля труни нашого українського героя. Дивлячись на цей коровай, якби було зручніше співати інші пісні-співи. Дивлячись на це юне лице на фотографії, інші думки приходять. Але життя, яке обірвалося у нашого героя, це життя великої людини. Можна прожити і сто років, можна прожити і більше років. Але чи згадають тебе і як ти прожив ці роки? Чи прийдуть до тебе на похорон багато людей? Чи твої справи запам'ятають люди на землі? І чи твої справи Господь прийме на небі? Можна прожити короткий вік, але славний. У древніх греків був такий вислів, проважаючи спартанців на війну, дуже часто матері або дружини говорили: вертайся зі щитом або на щиті. Це означало вернись живим або вернись героєм. І ці слова сьогодні стосуються і Олександра. Він повернувся до нас героєм. Звичайно, по-людськи хотілося бажати інших слів, говорити інші слова. Але його любов до вас, його самовідреченість, бажання зберегти свою рідню, сім'ю, Україну, любов до батьків, до ближніх. Оце в цьому юнацькому серці така велика кількість любові, що він пішов на війну. Пішов не боячись. Ми сьогодні згадуємо і героїв Крут, цих молодих хлопців, які пішли захищати незалежність України.
І думаєш, що спонукало цих людей, молодих, звершити ось ці героїчні вчинки? Тільки почуття любові. Любові до ближніх, любові до своєї землі. Оця чиста, неспотворена душа штовхає людину на великі справи. Справи творіння, справи подвигу, справи захисту. Чиста душа має чисті думки. Чиста душа має великі думки, великі в своєму подвигу і діленнях. Ми не просто сьогодні скорбимо, ми і розмірковуємо. Ми розділяємо жаль, ми розділяємо скорботу, ми розділяємо цей траур. Ми виносимо співчуття родині. Але не думайте, що це тільки ваше горе. Це наше горе. Це кожного, хто сьогодні стоїть в цьому храмі. Бо прийшли в цей храм за покликом душі. Прийшли в цей храм помолитись, розділити скорботу. Прийшли в цей храм надихнутись цією великою любов'ю від Олександра. Тіло мертве, душа жива. І надихаємось від цього подвигу, який він здійснив. Надихаємось від нього, вчимось від нього. Інколи кажуть, діти батьків не вчать. Виявляється, вчать. Сьогодні діти вчать батьків. Першим почали Майдан діти. Першим, хто пішов на схід, діти. Першим, хто пішов під Крути, це діти. Це наші з вами діти. І тому це не просто скорбота, проважання їх далеку дорогу. Це наука для нас, дорослих. Це вони нам показують, як треба жити. Пам'ять ось цього героя. Об'єднаємось і проженемо окупантів з нашої землі. Ні сантиметра не віддамо.
Шановна дорога родина, прийміть від мене особисто, від Луцької міської ради, від лучан, які присутні тут і які сьогодні знаходяться десь на робочих місцях, в домівках, самі щирі слова співчуття. Пам'ять про вашого сина назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашого міста, як людини, людини-героя України, який захищав свою державу, який захищав нас з вами, який захищав нашу землю.